Таким було колись наше місто з висоти пташиного польоту. По тих нечисельних фотокартках, які є сьогодні в історико-краєзнавчому музеї, можна зробити висновок, що жили тут справжні майстри – купці, олійники, пекарі, власники заводів, фабрик, банкіри. Всі вони були господарями міста і дбали не тільки про себе, а й про своїх дітей та онуків. Зводили будинки і сподівалися, що вони стоятимуть століття. Вони й стоять, але, на жаль, далеко не всі. Вже мало хто пам'ятає, що саме тут, на центральній площі міста, був собор, який можна вважати перлиною архітектури. Не зберегли. У квітні 1936 року собор був зруйнований. Залишилась лише фотокартка в музеї. А на місці храму, як ознака нового часу, з'явився оцей монумент. Хіба ж можна було допустити, щоб головна площа Павлограда чимось відрізнялась від тисяч інших майданів в тисячах інших міст? Це теж кам'яний літопис Павлограда, але, на жаль, літопис нашого сорому. Слава Богу, в нас вистачило розуму, щоб не зруйнувати повністю ще одну перлину, яку сьогодні ми з гордістю називаємо візитною карткою міста, хоча і її історія досить складна. Собор Нерукотворного Спасу, який на свої кошти збудував колись павлоградський купець Яків Голубицький, руйнувався комуністами, руйнувався фашистами, але вистояв і зараз служить людям. Залишилося в нашому місті ще декілька будинків, які потребують зараз людської допомоги та милосердя. Про них ми попросимо розповісти Людмилу Павлівну Бойко. Цю небайдужу людину добре знають у місті. Вже багато років вона займається історією Павлограда. Зустрічалася зі старожилами, яких вже давно немає. По крихтах збирала матеріал, який, будемо сподіватися, вийде колись окремою книжкою. Отже, пройдемось вулицями нашого рідного міста.
Майже всі павлоградці знають прекрасно, що у нас у місті є храм, який називають храмом Голубицького. А це храм нерукотворного образа, побудований на кошти павлоградського купця Голубицького. Яков Голубицький, коли починав свою діяльність, не мав коштів, так розповідає Марія Гаврилівна Мацюк. Її мама виховувалась у сім'ї Голубицьких. І от він під чесне купецьке слово попросив дати собі, ну так би мовити, перший капітал і початковий капітал. І на цю його пропозицію пристав багатий купець Конжуков.
І Голубицький побудував декілька будинків в Павлограді, а оцей, який зараз ми бачимо, це був особняк, побудований на кошти купця Голубицького. Це, мабуть, знають небагато хто. Ну, але завдяки от розповіді Марії Гаврилівни Мацюк ми тепер маємо таку нагоду. Це будинок, в якому живуть люди. Звичайно, що він теж у занедбаному стані. Яка буде його доля далі, нам невідомо. Але знати про це, хоча б знати про це, ми повинні. Руйнується один з небагатьох будинків, які ще збереглися в нашому місті з дореволюційних часів. Всі павлоградці знають його як колишню 9-ту школу. До війни тут було медучилище. Ми не знаємо, на жаль, що було в цьому будинкові до революції і взагалі як він побудований. Але є таке припущення, що він розташований по колишній вулиці Поліцейській напроти будинку Конжукова. Це один із багатих таких маєтних купців, які жили в Павлограді. То ймовірно, що і цей будинок побудовано на кошти Конжукова. Але це тільки припущення, я повторюю. Ну, наші владні структури повинні були б звернути увагу на цей будинок. Він уже зараз в такому стані, що з кожним днем його важче і важче відновити. Мені здається, що нехтувати от такими перлинами до жовтневої архітектури, які є у нас у Павлограді, не можна. Колишня вулиця Поселянська зараз називається Пролетарською. От ми стоїмо на цій вулиці і можемо милуватися спорудою досить незвичайною, особливо для нашого міста. Виявляється, колись у нас була громада католиків. І на саме цій підставі було побудовано костьол. Зразу можна впізнати по цій будові її призначення. Побудував, за переказами старожилів Павлограда, цей костьол на свої кошти нотаріус Павлоградський, відома людина колись тут, на початку нашого століття, Карло Степанович Гебда або Гедда, точно прізвище так не встановлено, але саме він. І після того, як побудував цей костьол, незабаром сталася революція, і Карло Степанович покинув Павлоград і взагалі Російську імперію тодішню і залишив по собі от таку от цікаву пам'ятку. Довгий час тут була крамниця, а зараз, як ми пересвідчились, тут взагалі нічого немає. І будинок гине, будинок руйнується, а такого більше у нас ніколи не буде. Приходила до музею представник католицької громади, цікавилась, це була жінка, цікавилась історією цього будинка, вона невеличка, все, що ми знали, переповіли їй. Але чи є кошти на відновлення цього будинку, ми не знаємо у католицької громади. Ну, а Владні наші структури повинні б були звернути увагу на те, що от такий будинок є. Ось зараз ми з вами стоїмо на вулиці колишній Катеринославській, а до того, що вона назвалася Поштовою вулицею. Ну, напрямок на Катеринослав, тому й таке найменування. І тут одна із перлин <clears throat> дожовтневої архітектури нашого міста називається особняк інженера Фетисова. Справа в тому, що, на жаль, ми не знаємо архітекторів, за проектами яких будувалися будинки в нашому місті, але знаємо і дуже раді з цього імена інженерів, будівників, які до цього мали відношення. Ну, от одне ім'я я вже назвала, це інженер Фетисов. Були тут такі, як інженер Болюнов, Краснов, Жиров і Подобєдов. Так от інженер Фетисов побудував для себе особняк з великою любов'ю і з великою майстерністю. Ви пересвідчитись можете на власні очі. В цьому будинку у 18-му році розміщувався штаб Червоної гвардії. А от після того тут, мабуть, були різні установи. Останнім часом лабораторія ветеринарної медицини. І от треба подякувати тим жінкам, а переважно жінки працюють тут, які зараз почали свій будинок ремонтувати. Вони спочатку відремонтували його із середини, тепер, от як ви бачите, зовні ведуться, так би мовити, косметичний ремонт, але й за це їм велике спасибі, бо будинок уже в такому тяжкому стані. Ну, думаємо, що тепер його положення не таке вже безнадійне.
Здається, Людмила Павлівна Бойко, як будь-яка інтелігентна людина, велика оптимістка. Не зможемо ми зберегти старовинні місцеві будинки, якщо ці питання не будуть вирішуватись на рівні влади. Втім, можна вважати, що будинкам, які розташовані в центрі міста, повезло більше, ніж тим, що знаходяться, так би мовити, на периферії. Вони лице міста, і про них більш-менш дбають.
От зараз ми бачимо два дуже цікавих будинки в нашому місті, які побудовані десь наприкінці 19 століття, може в перші роки 20 століття. Вони становлять єдиний комплекс, але виразно відчуваються архітектурні стилі різні. Один, там, де зараз розміщена недвіжимость, це стиль так званий неокласицизм. Звичайно, може, чистоти якихось ліній тут і нема, але все ж таки отак визначають його архітектори професійні. А поруч, де колись був будинок піонерів, павлоградці добре пам'ятають цей будинок, цей будинок збудований вже явно в стилі модерн. І найбільше в нашому місті збереглось саме будинків, побудованих в стилі модерн. Вони різні, ви в цьому пересвідчитесь, але є Деталі, які їх об'єднують, це такі великі арки, великі проєми, вікна. І подивіться, він такий асиметричний дещо. Оце теж характеризує стиль модерн, а особливо ті будинки, які мають такий відбиток перехідного періоду від модерну до конструктивізму, який уже став таким переважаючим стилем в 20-ті роки ХХ століття. Ну, а колись до революції тут був готель, який називався «Росія». Після революції тут був заїжджий двір, дім колгоспника, ну і потім уже просто міський готель, який всі павлоградці, мабуть, пам'ятають. А зараз там от така фірма «Недвіжимость». Оцей будинок, який ми всі знаємо як швейну фабрику, колись був магазином і називався «Пасаж». Як бачите, не тільки в Петербурзі є такий магазин, але й у нас у Павлограді. І от про цей магазин саме розповідав один із старих павлоградців, ну тепер він не живе тут, він казав, що тут були такі прекрасні, вічливі приказчики, що якщо людина заходила в пасаж, роздивлялася товари, нічого не купувала і виходила, то приказчик доганяв її на вулиці, запрошував зайти сюди і купити хоча б якусь дрібничку. Варто було б нашим сучасним продавцям повчитися у тих приказчиків, ну це так, до речі. Цей будинок теж побудований у стилі модерн. І навпроти будинок, в якому адміністрація швейної фабрики розміщується, теж прекрасний зразок архітектури стилю модерн, кінець 19-го, початок 20-го століття. Що було в тому будинку? Ну, до війни, так старожили розповідають, що там був ресторан льотчиків. Оцей будинок теж яскравий зразок стилю модерн. І побудований він точно наприкінці 19 століття, тому що у нас є відомості 1901 року в цьому будинку народився всесвітньо відомий фізик, атомник Кирило Дмитрович Синельников, який прожив у нашому місті 19 років, а потім разом з Курчатовим вчився в Сімферопольському університеті. Цей будинок належав якомусь власнику з прізвищем Герлейбов. Так і називається будинок Герлейбова. А батько Синельникова, Дмитро Іванович Синельников, земський лікар, наймав його. І у 901 році тут у нього народився син, про що я вже сказала. Цей будинок має ще таку сумну відомість. Після Після того, як наше місто було зайнято фашистами, в цьому будинку розмістився гебітскомісаріат. І в підвалах цього будинку серед багатьох полонених знаходився, це 43-й рік, відомий письменник український Микола Шуть. Зараз ми з вами на вулиці колишній Дворянській, яка зараз називається Радянською. Це була найкраща вулиця в місті Павлограді, звичайно, і назва про це говорить. І на ній збереглося найбільше красивих будинків дожовтневої архітектури. Один із них, ось зараз перед вами. Будувався він спеціально для цього запрошеним архітектором Гапоновим із Петербурга. Свідчення про це ми дістали у старожила Павлоградського Порфірія Семеновича Іващенка, якого зараз уже нема серед живих. В цьому будинку спочатку було шляхетне зібрання, а потім тут містилася земська управа. Це вже наприкінці минулого століття. Після революції тут обрав собі місцем перебування ревком. А сьогодні в цьому будинку розміщується держадміністрація, районна держадміністрація. Звичайно, нам здається, тим, хто працює в музеї, що це найкраще приміщення для Павлоградського історико-краєзнавчого музею. Але це, так би мовити, гарні побажання. На тій же вулиці Дворянській ось ми бачимо два прекрасних будинки. Ну, один завдяки зусиллям місцевих наших діячів, він має досить такий ошатний вигляд, звичайно, відрізняючись від того, яким був колись до революції. Тут була жіноча гімназія. От в цій гімназії і в будинку напроти, а це будинок колишньої, він називався так, Вище начальне училище, скорочено ВНУ. Так і у тому будинку, і в цьому викладав математику, креслення і фізику відомий російський письменник Сергій Миколайович Сергієв-Ценський. Звичайно, було б дуже непогано мати от хоч на цьому будинку меморіальну дошку. А ще я хочу сказати, що 1936 року цю першу українську школу закінчив відомий наш поет Микола Шуть. Так от дві меморіальні дошки ми маємо зробити обов'язково, це наш обов'язок перед нащадками, що дві таких відомі людини, долі їх поєднані оцим будинком. Звичайно, це архітектурний стиль модерн. Я вже говорила про те, що у нас саме таких будинків найбільше.
І зберігся він майже в недоторканому вигляді. А на розі вулиць Дворянської і Олександрівської є теж дуже гарний екземпляр архітектурний. Це колишній приватний будинок Німкова. Хто він такий був, ми не знаємо. Ну, очевидно, просто заможня людина така. Цікаво, що тут була жіноча гімназія, а в будинку Німкова теж жіноча гімназія. Ця була державною, а та була приватною гімназією. І крім 7 класів, там був ще 8 клас. В 8 класі треба було додатково платити за право навчання, але він давав свідоцтво про одержання освіти, яка надавала право викладати дівчатам у початковій школі. <clears throat> Ну, зараз тут у нас ведуться розмови відносно відновлення цього будинку. Прибудована до нього частина зараз в дуже поганому стані. Можливо, щось вирішиться на користь. У міськвиконкомі такі зараз турбуються цим. Думаємо, що їм вдасться щось зробити. Зараз ми знаходимося на вулиці Шалінській. Перше, ну як сказати, найменування цієї вулиці було Купецька. <clears throat> Тепер це вулиця Леніна. Отут теж дуже цікавий будиночок, звичайно, побудований наприкінці минулого століття. І мало хто з павлоградців знає, що це колишня гімназійна церква. Справа в тому, що дві гімназії, які були в нашому місті, чоловіча по Шалінській і жіноча по вулиці Дворянській, мали одне подвір'я, спільне подвір'я. І під час рекреації дівчатка і хлопчики могли зустрічатися там і проводити час разом. Так от разом проводили вони час і в цій церкві. В цій церкві вони вивчали закон Божий, тут були відправи, служба була. І тут зустрічалися і гімназисти, і гімназистки. А напроти цього будинку дуже цікаве приміщення теперішнього вузла зв'язку. А колись це була міська управа. Міська управа. Тут знаходився міський голова, його адміністрація. І оцей будинок, за свідченням архітекторів, являє собою дуже цікавий зразок того ж самого модерну, про який ми вже говорили не раз. Тут цікава така форма вікон, вони різні, з округлими арками, двері теж, вікна високі, видовжені. Все це характерно для стилю модерн. І ще я хотіла сказати, що тут на початку століття на верхньому поверсі грала аматорська трупа. І у нас в Павлоградському музеї краєзнавчому є навіть афіша вистави, яка давалась саме от у цьому будинку. Так що тут він ще пов'язаний якимсь чином і з театральним мистецтвом.
Ось таку невеличку екскурсію по рідному місту ми вирішили запропонувати вам сьогодні. Є в Павлограді ще декілька будинків, які представляють певну архітектурну цінність і з якими пов'язані імена відомих в Україні і за її межами людей. Це, наприклад, місцевий театр. Ось будинок, де знаходився відомий млин. До речі, в Павлограді було колись 16 млинів, але цей єдиний, що залишився сьогодні. Свою цікаву історію має і наш будинок, в якому зараз знаходиться студія «Факт-Інфо». Але про це наступного разу. Зараз про інше. Ми бачимо цю красу кожен день, проходимо мимо і не помічаємо її, затурбовані, заклопотані. Але зупиніться на мить, подивіться навколо, і раптом ви відкриєте для себе новий старий Павлоград. Про це дуже гарно сказала павлоградська поетеса Лариса Власенко. Ідеш по місту, ніби в перший раз, і розглядаєш ревно все довкола. І ширшає, й святиться все навколо. Здається, світ не знає цих прикрас, бо в цьому місті, рідному без меж, де кожен дім прадавній, як відрада, цей кам'яний літопис Павлограда підносить душу до величних веж.